Пані Яна кардинально змінила свій стиль життя в самий складний для нашої країни час – в 2022-му. Саме тоді, 3 роки тому, вона перекваліфікувалась в приватну підприємицю і почала втілювати свою мрію в реальність – працювати в сфері б'юті-індустрії, а саме в сфері парфумерії. І не помилилась, справа йде, клієнтська база зростає.
Свій бізнес я почала саме на початку війни. І хочу сказати, що було не дуже легко, але ми сильні, ми не здаємося. І дуже важлива підтримка міста, підтримка таких же самих бізнесменів, які направляють, які підказують. І сьогодні дуже дякую за відзначення саме як вклад в розвиток нашої економіки. І так як я люблю красу, люблю парфуми, люблю б'юті-сферу, і прийняла рішення займатися парфумерією, б'юті-красою.
Торгівля роздрібна та громадське харчування – це основний напрям підприємницької діяльності сімейної справи пана Сергія. Почали роботу в цьому напрямку 3 роки тому. Важко, складно, але завдяки наполегливості та підтримці власна справа дає свої результати.
Сьогодні вітчизняна економіка, як і вся Україна, переживають складні та важкі часи. Безумовно, все це відображається на нас, на підприємцях, які, незважаючи на всі перепони та складнощі, продовжують системно працювати. І в процесі нашої підприємницької діяльності особливо відчувається підтримка міста, міської влади.
Нині в межах Кривого Рогу налічується більше 41 тисячі підприємців, які своєю щоденною працею роблять життя мешканців нашого міста більш зручним, комфортним, попри всі складнощі військового часу. Крім того, наше місто стало новою домівкою для 49 підприємств, які через активні бойові дії та агресію Росії вимушено релокували зі своїх міст.
Підприємці – це фундамент нашої економіки. По багатьох, по багатьох напрямках. Я завжди вам кажу і завжди кажу, що ви сміливі люди. Ви ті люди, котрі взяли відповідальність за себе, за свою родину, за тих людей, котрих ви взяли на роботу.
Місто залучає державні та кошти міжнародних партнерів для криворізького бізнесу. За програмою «Є робота» у Кривому Розі гранти отримали вже 425 суб'єктів господарювання на загальну суму майже 130 мільйонів гривень, а 275 криворізьких підприємців скористалися міжнародними грантовими програмами, залучили близько 90 мільйонів гривень. На цей рік в планах створення ще 160 нових робочих місць. При реєстрації у Кривому Розі суб'єкт господарювання має можливість скористатись муніципальною програмою розвитку малого і середнього підприємництва. Переможці конкурсу зі створення нових робочих місць можуть отримати компенсацію 75% сплачених процентів за користування кредитними коштами. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.